Цьому напрямку зараз веде перед. Тут зіграло роль те, що передові російські режисери порозумілися з Путіним, який дав їм абсолютно всі преференції, всі можливості, який звільнив е, серйозно від оподаткування бізнес, який вкладає гроші в кінематограф російський. І вони почали продукувати буквально кожного другого тижня нові серіали, нові кінофільми на різні тематики: історичні, побутові теми, е, соціальні теми. Але у всіх тих фільмах однозначно, якщо показують найпаскуднішого негативного героя, то можете не сумніватися, що в нього прізвище або Іваненко, або Савчук. Якщо показують найбільшого вбивцю, негідника, гвалтівника, він однозначно говорить з українським акцентом, і десь там наприкінці фільму з'ясовується, що вихідець він з якоїсь там Херсонської чи з Луганської області. Якщо показують найпаскуднішу, найбруднішу повію, я вам гарантую, що називається вона Оксана, або має якесь інше, таке яскраво виражене українське ім'я, яке можна асоціювати, власне, з українцем. Ну, ви, напевно, знаєте ту історію з останньої історії, скажімо, скандальні історії з трансляцією в Україні кінофільму «Матч», який «Свобода» не дала можливості показувати в різних регіонах України. Тобто, дивіться, беруть хорошу тему, дійсно тему, з якої можна брати сюжет, про е, те, що на початку сорокових років, коли Червона армія пішла, окупований Київ, німці прийшли е, до Києва, е, відповідно, вони організовують футбольний матч, збирають футболістів е, київського «Динамо», які залишилися е, тоді на окупованій території, і гра проти е, Люфтваффе, проти німецьких офіцерів. І відповідно та гра собі, та гра викликала багато ажіотажу. В радянській пропаганді, я пригадую, як нас то в школі вчили, і хто з вас е, вчився в радянських школах чи в радянських вузах, ви, напевно, пригадуєте, що розказували, що потім тих футболістів німці розстріляли. Ну, звісно, зараз з'ясувалося, що ніхто нікого не розстрілював. Пізніше, через деякий час, кількох чоловік дійсно розстріляли, але не за їхню участь в футбольному матчі, а за те, що вони десь там щось вкрали. Але навіть не в тому суть. Хороший сюжет. Можна знімати класний, ну, напевно, цікавий фільм. І тут ми бачимо кіно, в якому абсолютно усі герої, які асоціюються з українцями, то або хтось говорить українською мовою, або хтось іде в вишиванці, або хтось іде з якоюсь там синьо-жовтою ленточкою. Це все колаборанти, це все бандити, це все негідники, а звичайно, представники інших націй – це опа, герої, навіть обличчя Зовнішній вигляд акторів підбирали таким чином, щоб українці були паскудними, щоб українці були некрасивими, знімали з таких ракурсів. Все це капля, капля за каплею починає формувати з одного боку відчуття ненависті російського глядача до українців, з іншої сторони починає відроджувати, формувати, творити комплекс меншовартості в українців. Українці починають соромитися, що вони є українцями. Українці спілкування з представниками інших націй моментально переходять на російську мову, замість того, щоб навпаки робити українську мову модною і престижною. Але це є один з моментів оцієї інформаційної окупації. Теперішня влада в Україні абсолютно жодним чином не робить будь-якого спротиву щодо цієї інформаційної окупації зі сторони Російської Федерації. Відповідно, ситуація складається, ну, не найкращою. Але, товариство, не безнадійною. Якщо вам тут хтось розказує, що в Україні все втрачено і нічого не можна повернути, ну не вірте в це. Все можна повернути. Ну, по-перше, Янукович то сильний, сильний, але не такий сильний, як рік тому назад. Я б не сказав, що за останній рік його позиції укріпилися. З однієї сторони, Янукович, напевно, не очікував таких проблем і наслідків після справи Тимошенко. Він хотів Тимошенко, напевно, зробити собі таким, таким собі українським Ходорковським. От Путін має собі такого віп-політ-в'язника, значить, я собі буду мати такого ж в особі Тимошенко. З іншої сторони, він не очікував, що буде така реакція світового співтовариства. Хоча насправді, товариство, я вам з України можу дати відчуття того, як реагує сьогодні та ж таки Америка і Європа на політичні репресії в Україні. Нам дивна така реакція. Тут більше шуму, більше піни, ніж конкретики. Скажіть мені, будь ласка, якщо би світове співтовариство захотіло поставити Януковича на місце, поставити український режим, скажімо, в ті межі, які би відповідали світовим стандартам народовладдя, демократії. Невже ви думаєте, що вони б того не могли зробити? Ви що думаєте, що політичні заяви, обурення, висловлювання окремих політиків, мовляв, ми не поїдемо євро дивитися в Україну, це когось в Україні хвилює чи турбує?
Звичайно, що ні. Невже ви думаєте, що не в провокуванні справа? Це є політична гра. Невже ви думаєте, що проблемно було би чинити певні конкретні дії, конкретні створити проблеми щодо конкретних порушників принципів народовладдя і демократії в Україні? Звісно, що можна було то зробити, але того чомусь не робиться. Ті олігархи, які сьогодні оточують Януковича, та вони ж свої маєтки тримають тут. Їхні гроші в не українських банках, а в офшорних зонах, в тій самій Америці, в Європі. Ахметов купує за чотириста мільйонів євро пентхаус в центрі Лондона. То, напевно, людина думає чимось, що він вкладає такі кошти в нерухомість. І він розуміє, що ніхто йому не створить проблему там в Європі. Поясніть мені, будь ласка, чому політики світові роблять пусті політичні заяви і абсолютно не зважають на те, що можна би було зробити цільові проблеми, цільові, цільові, скажімо, питання виставити до конкретних політиків, які порушують демократичні принципи. Але того ніхто не робить. Януковича приймають тут в Америці на саміті НАТО. І один такий прийом, він перекреслив усі ті заяви, які тривали протягом року часу останнього.
Але руки ніхто не подавав.
Ха. Та сто раз можуть руки не подавати, чого запросили?
На сталіну владу України після війни.
Ні. Ні, товариство, ви можете коментувати, ви можете задавати запитання. Ніяких проблем. Я до чого веду? Я веду до того, щоб у нас не було жодних ілюзій щодо політики світової по відношенню до України і щодо того, що робиться в Україні всередині. Щоб ніхто не мав ніяких ілюзій, що все це так просто. Чому так, а чому не так? Але навіть при тому всьому Янукович все-таки має певний дискомфорт з взаємостосунків з європейськими і заокеанськими політичними діячами. В Януковича є друга проблема – це загострення його стосунків сьогодні з Москвою. Буквально кілька місяців тому назад, ще коли Путін був прем'єр-міністром, перед виборами Янукович до нього приїхав, це інформація була в засобах масової інформації, Привіз дорогу, хорошу картину. Путін не прийняв в нього цього подарунку. Янукович з тою картиною повернувся назад до Києва. Через декілька тижнів, сьомого травня, відбувається інаугурація президента Путіна новообраного, і Путін не запрошує Януковича на цю інаугурацію. Ну, що, в принципі, доволі сильно вдарило по, очевидно, амбіціям українського президента, зрештою, по перспективах україно-російських взаємостосунків. Взагалі, з Москвою в Януковича зараз дуже непрості взаємовідносини. Зараз починає вилазити основний фактор. Путін – це ка ге бе, Путін – це окрема каста, окрема група, Янукович – це представник кримінального клану. Для Путіна що потрібно? Для Путіна потрібна Україна як територія, через яку він зможе реалізувати свої передвиборні обіцянки. Якщо ви слідкуєте за міжнародною політикою і політикою в Росії, ви, напевно, побачили, що Путін, який йшов зараз на третій термін свого президентства, обіцяв не дороги, обіцяв не покращення життя вже сьогодні, а Путін своєму виборцю обіцяв одне – збудувати нову Московську імперію. Відродити Совєтський Союз номер два. Для того він взяв собі першого союзника, патріарха Кирила, який оголосив про поширення і будівництво русского міра. І через оту сферу духовну, плюс ми вже з вами говорили інформаційну окупацію, плюс можна говорити економічну окупацію, тому що сьогодні в Україні починають приватизовуватися стратегічні підприємства, а завтра, очевидно, з першого січня, якщо свободи не буде при владі, будуть приватизовувати землю сільськогосподарського призначення. І це, звісно, перепаде в першу чергу до рук московського капіталу. Тобто ми отримуємо інформаційну, економічну, політичну окупацію України. Ви розумієте, що сьогодні, щоб завоювати сусідню державу, не обов'язково треба підключати танки, десантники, ракети і стрілкову зброю. Для того достатньо іншими методами захопити вплив на територію тієї країни. Відповідно, Путіну треба руський мір. Україна номер один територія, Певної експансії Росії для того, щоб задовільнити амбіції Путіна. Тому і оті взаємостосунки між Російською Федерацією, між Кремлем і Києвом сьогодні, це не просто там друзяки зустрілися, як пригадуєте, тоді Путін кілька раз помилково Януковича вітав, коли ще президентом став Ющенко. Це вже інші взаємостосунки. Путін від Януковича буде вимагати конкретного передачу України під його повний протекторат. З іншої сторони, Янукович, не будучи державником і не будучи національним політиком, він має одну цікаву рису, яка на даному етапі для нас є дуже вигідною. Він не хоче бути губернатором Малоросії. Він хоче бути тут царем і батюшкою. Ну, не тут, а в Україні. І, відповідно, він не хоче просто так Путіну віддати певний свій вплив.